Іван Миколайчук був четвертим із тринадцяти дітей у родині Василя й Катерини Миколайчуків. До повноліття дожило десятеро. Першу свою роль Іван зіграв у дванадцять років. Іван Миколайчук був надзвичайно щедрою людиною. Він мріяв накрити стіл від Чернівців до Чорториї і пригостити напоями та стравами усіх. Його називали душею українського кіно, генієм сучасності, народним артистом через те, що його знали і любили мільйони, хоч від держави він мав звання лише заслуженого. Життя Івана Миколайчука не було легким. Він переживав постійне стеження совєтської влади, яка звинувачувала його у націоналізмі. Але це не зупинило його від того, щоб створювати геніальні твори. Актор помер від раку шлунка третього серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Прожив український митець всього сорок шість років. За своє коротке життя він зумів створити безліч шедеврів, які надихають нас і сьогодні.